Доброго весняного раночку, мої котусики. Ось розквітли наші перші тюльпанчики вже ось-ось. Ось равлики навіть сидять. Природа просто неповторна. Ось почали квітнути маленькі гіацинтики. Такі гарнюні, ароматні. Ось така примула, красунечка. І знову ж таки неповторний спів солов'я. Обожнюю весняні ранки. Вони просто неповторні. Всім привіт, мої котусики! Городина посіяна, посаджена. Настав час попрацювати в тепличці. Ось наша тепличка. Що нам потрібно зараз буде зробити, це пообрізати на чайок ось таку нашу красиву м'яту повністю. Також вирізати вже цибульку, яка полишалася, зелененька. Тільки торкнулася м'яту, зразу такий аромат. О, супер. Так ось, далі повиполювати все зіллячко для курей, вітамінки також. Потім будемо перекопувати все, поливати гарненько і висаджувати саджанці помідорчиків. Ось такі вони гарнюні. Та огірочків. Отже, розпочинаємо. Так ось м'ятку повирізали, лишилась цибулька. Ось такі гарнющі букетики. Будемо зв'язувати, підвішувати, висушувати на смачнющий чайок. Аромат просто стоїть, ну, такий літнього льодяного мохіто. Супер. Ну, а киця-помічниця, як завжди, вже на місці. Втекла. Ось стільки в нас вийшло м'ятки, ароматної, класної. Буде прекрасний зимовий чайок на весь рік. Так, Димочка? Так, моя красуня. Мурася нюхає конвалію, яка отут також буде розпускатися. Ось така в нас краса на клумбі. Не потрібно їхати до лісу.
Ось іще одна у нас краса на клумбі. Ой, яке ароматне. Димуся. Красуня. Ну, скажи всім привіт. А ось, до прикладу, на городі м'ятка ще зовсім-зовсім малесенька. Низенька така. Але потім також виросте. Будемо робити мохіто влітку. І ось так неймовірно красиво квітне незабудка. Просто обожнюю ці маленькі синенькі квіточки. Неймовірно красиві. Отже, першу половинку очистили від зіллячка. Трошки дрібне, де лишилось, перекопається, це не страшно. Ось тут у нас картопелька самосів. Ну, побачимо, що виросте. І лишилось нам ще друга половинка. Ось тут вже більш детально видно, де причаїлася цибулька. Ми її позрізаємо і зіллячко для курочок. Ну, ось друга тепличка, половинка вже також майже готова. Ще ось трошки в куточку. Ось позрізали вже повністю цибульку. Ось такий пучечок гарний вийшов. Потім її помию, обсушу, подрібню дрібненько і дещо піде на салатик, а дещо на заготовочку для зими в заморозочку. Хоча на дворі десь так приблизно двадцять плюс, в теплиці просто неймовірна спека. Отже, ґрунт перекопано, як з однієї сторони, так і з іншої всюди. Лишилося щедро полити водичкою. Ось тут, де поливалось, навіть набагато видніше, наскільки він яскравіший, більш насичений. Де не поливалося, абсолютно сухий прям. Пил не можна дихати, коли перекопуєш. Ось так у нас перекопано. Зараз будемо поливати. Так. Ось так щедро ми полили ґрунт. Ось подекуди навіть калюшки стоять. І наступного дня будемо висаджувати саджанці. А ось яка милота знаходиться в нашій конвалії. Відпочивають мої красуні. Киці, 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 киці. О, спекотно вам. Але тільки ще весна. Красуньки. Ой, ой, як смачно потягується.
Няшки-обнімашки. Красотулі. І ось ще один такий красунчик, тюльпанчик у нас розквіт. Краса неймовірна. І Василько. Василько. Красунчик, ти де? Ось, ти де? Красунчик. Хороший котик. Гарнюній. Привіт, мої котусики! Сьогодні приготуємо салатик, який я називаю дитячий каприз. Тому що всі інгредієнти, як бачите, майже всі діти обожнюють. Перш за все, це будь-яку можна взяти вермішельку швидкого приготування, ковбаска варена, можна ветчину, можна баличок, можна м'яско, яєчка, цибулька зелена, огірочок, солодка кукурузка. І заправляємо все майонезиком. Отже, починаємо. Подрібнюємо три упаковочки вермішельки швидкого приготування, засипаємо дві спеції, потім вже за смаком, і заливаємо кип'яточком. І щоб постояло декілька хвилин. Засипаємо дрібно накришену цибульку. Далі всипаємо огірочок, подрібнений кубиком. Досипаємо ковбаску, нарізану кубиком. Досипаємо яєчка, подрібнене також кубиком. Ми перемішали попередні інгредієнти, лишилося досипати цукрову кукурузку. І поливаємо все майонезиком ще. Далі лишилося ретельно вимішати, щоб з'єдналися, як дехто каже, подружилися всі інгредієнти.
Ось такий смачний, ароматний, різнобарвний салатик у нас, котусики, вийшло. Всім, хто їсть, смачного, готуйте. Отже, котусики, помила, посушила, трошки подрібнила нашу цибульку. Далі буду розкладувати її ось такі торбинки, щільненько закривати та заморожувати на зиму. Як на мене, це чудове доповнення як до омлетів, також до кожної першої страви. Взимку таке барвисте, гарненьке, смачненьке, ароматне. Заморожуйте й ви. Отже, засипаємо цибульку в такі торбинки. Стараємось максимально випустити повітря і надати кульочку ось такої пласкої форми, щоб легко його зберігати, багато місця не займало. І потім його дуже зручно відламувати по шматочку. Ось так на бантик зав'язуємо для зручності також і кладемо в морозилочку. Всім привіт, котусики! Покажу вам сьогоднішню невеличку закупочку. Отже, ось такий батон на черені взяли. Далі до кавусі печиво, ну, трошки смаколиків казанаки рисові, халвичка ванільна, ну, трошки корисного, банан, апельсин, на салатик свіжі овочі, помідорчики, огірочки, капусточка, йогурти, згущене молочко до кавусі, знову ж таки, ну, і куди без запрещеночки, кока-кола, ваніла, улюблена, розрекламована, і чіпсики. Також взяли м'яско і морозиво, також кухонні ваги і ось такий засіб для миття посуду. Побачимо зараз, яке морозиво. На вигляд воно ось таке всередині.
Казино сім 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 U A. Відчуй себе богом Олімпу.
Коли крізь крони дерев пробиваються перші промінчики сонечка, так ніжно огортають землю. І ось ці невимовно красиві краплиночки роси, яка зранку виблискує, мов сотні діамантів на вершинах кожної травинки. Краса. Весна – це просто супер. Споглядання такої краси заряджає енергію на весь день.
Кує зозуля. І знову ж таки неповторна краса українського вишневого садка. Клас. Які гарнюні. Роз'являються перші бджілки. Ну що ж, котусики, знову повертаємось до нашої теплички. Огірочки ми вже ось висадили. І декілька помідорчиків. Зараз покажу вам технологію, як саме ми висаджуємо. Отже, викопуємо ось такі луночки. Далі засипаємо по совочку універсального ґрунту. Щедро поливаємо водою. Не холодною, теплою, вона попередньо нагрілась на сонці в теплиці. Далі чекаємо, поки трошки вода увійде в землю. Беремо ось такий жгут, кладемо всередину луночки, беремо саженець і ось так, щоб він перетинав під низом, кладемо його і закопуємо. Далі буде дуже зручно підв'язувати. Далі будемо брати цей джгутик, обмотувати за часовою стрілочкою і підв'язувати, куди нам потрібно, на яку потрібно висоту. В даному випадку у нас ось так. Гарного вам врожаю! Ну, ось що в підсумку в нас вийшло. Ось так попідв'язувала помідорчики, огірочки з таким шпагатом. Його потім можна буде легко регулювати, якщо потрібно, відв'язати. Ось такі у нас красунчики. Через декілька днів їх потрібно буде трошки полити укорінювачем для формування кращої кореневої системи. Поливати по мірі потрібності.
Так. А ось і киці-помічниці. В очікуванні першого травневого дощику. Ось так. Вітер зривається. Ось-ось випаде дощик. І хмарки. Ось така у нас сьогодні погода. Красоньки.